Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Spinning TV. Мене звати Юра Уваров. І я вам зроблю розпаковку ось таких от застібок другого номера 22 кг, які я рекомендую рибачкам і рибакам. Сам схожими застібками вже користуюсь дуже давно від компанії Флагман. Дуже ними задоволений. Ну і не тільки і також від компанії Азура. Так що рекомендую рибачкам і рибакам. Підписуйтесь, хто ще не підписаний на канал. Активуйте дзвоник дзвіним, аби вам приходили повідомлення про наступні відео і ви їх не пропускали. Діліться цим відеороликом зі своїми друзями в соцмережах. Виїжджайте частіше на рибалку, трясіть холодильники. І з вами, як завжди, був канал Spinning TV. До нових зустрічей біля води.